Кириле, це Мельник. Як зв'язок? Прийом.
Чую вас, товариш полковник. Невеликі перешкоди, прийом.
У мене теж перешкоди. Я на Сибірській. Це тут була остання лінія оборони. Прийом.
Так, я сам не бачив, тато розказував. А якраз перед тим, як заколотники на останній штурм пішли. Тату, тобі точно треба йти? Ти ж зовсім не перепочив.
Заколотники наступають не до відпочинку.
Заколотники. Скажи, тату, якщо ми оском захищаємо людей, навіщо їм брехати?
Оце так. Ти підріс, рядовий, а я і не помітив. Значить, говоритимемо як дорослі. Чи слід казати правду? Звісно. Та життя непроста штука. А в руках наших ворогів правда може стати небезпечною. Треба розуміти, кому її можна говорити, а кому ні. Командування бачить усю картину, тому може приймати рішення, іноді неприємні рішення. Але так треба. Командування думає про всіх, а цивільні лише самі про себе. Тому правду, що здатна їх налякати, доводиться приховувати. Для їхнього ж добра, розумієш?
Розумію, та все ж таки страшно так думати.
У житті багато страхів. Та я непогано тебе виховав. Ти сильний та хоробрий. Ти впораєшся. Ну, мені час. Іди додому і поки не повернуся, нікуди не виходь, нікого не впускай. Це наказ.
Слухаюсь, товаришу полковник.
Сержанте, проводіть.
Так точно. Пішли, Кириле.
Добре. Щасти тобі, тату.
Тобі теж, синку.
Товаришу полковник.
Вибач, Слава, я знаю, тобі діватися не було куди. І якби я не сказав нічого, вони б не повірили, що все знайшли.
Хто про старе згадає, ані я, ані ти не мали вибору, Петровичу. Тобі теж щасти. Побачимось у потязі.
Дякую. Здоров'я бажаю, товаришу полковник.
Ну, що стоїте? Уперед на позиції.
Слухаюсь.
Хлопці! Бий на ураження! Тримайсь, хлопці! Тримайсь! Нічого! Відіб'ємося!
Чисто, йдемо далі. Значить так, саперів перебили, але заряд уже закладено. Наша задача дістатися детонатора і висадити все.
Лейтенанте, я зараз до підривної машинки, а ви прикрийте.
Слухаюсь.
Увага! Прикриваємо полковника, патронів не шкодувати!
Йдемо далі.
Ми прикриваємо, давайте до детонатора!
Штабе, Хлєбніков на зв'язку.
Штаб слухає.
Один заряд не спрацював.
Дідько, відходьте на Сибірську і тримайтеся. Більше сподіватися нема на кого.
Так точно, триматися, кінець зв'язку.
Товаришу полковник, вони підірвали ворота. Пруть з поверхні.
Шухер, пацани!
Штабе, Хлєбніков на зв'язку.
Штаб слухає.
Один заряд не спрацював.
Дідько, відходьте на Сибірську і тримайтеся. Більше сподіватися нема на кого.
Так точно, триматися, кінець зв'язку.
Товаришу полковник, вони підірвали ворота. Пруть з поверхні. Товаришу полковник, сюди! Прикривайте! Зараз прохід заллю!
Відходжу! Бак порожній! Товаришу полковник, підходьте на резервну!
Тримаємося тут до останнього! Підкріплень не буде! Або ми їх, або вони нас!
Нічого, дамо їм жару.
Хай ідуть! Ми готові! Кулемет! Кулемет притягли! Можете йти. Що коїться?
Треба вибиратися! Я вас витягну! Гази! Сволота! Газом травлять! Відходьте всі!
Тримайтеся, товаришу полковник! Треба доповісти генералові. Товаришу генерал, на станції!
Операцію завершено. Виконавці усунуті, готовий до евакуації.
Ах ти ж сволото.
Що значить поїхав? Без мене?
Що відбувається?
Забезпечення евакуації.
Евакуації? Бійці, цивільні, ти ж їх усіх убив. Кого тепер евакуювати?
Славо, Зеленки лишилося тільки на командування, розумієш? Решта приречені. А газ просто щоб швидше, розумієш?
І ти знав, від самого початку знав і мовчав, суко!
А я що, мав вибір? Та яка тепер різниця? Вони поїхали. Лише мене вони покинули дарма. Петров! Петров! Вони поїхали без нас! Серегу мені дай! Хутко! Як? Загинув. Сергію. Синку. Значить так, Петров. У великому сейфі РПГ. Бери та бігом на стару розвилку. Там перехопиш. Утямив? Виконуй!
Ну, то що тепер?
Що хочеш. А я все зробив. Прощавай, Славко.